Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 2 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 41 170 особин за добу 140 і поранено 123 510 песиголовців за добу 420, танків 1768 одиниць, бойових броньованих машин 4014 одиниць за добу 3, артилерійських систем 936 одиниць за добу 4, реактивних систем залпового вогню 259 одиниць, засобів протиповітряної оборони 117 одиниць, літаків 223 одиниці, гелікоптерів 191 одиниця за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 739 одиниць за добу 3, крилатих ракет 174 одиниці, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 2914 одиниць за добу, 2, спеціальної техніки 82 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!